Так, які, е, які місця можуть вас частіше в Brokheaven ограбити? Це ось цей район. Бачите, ось цей і ось цей. Часто їх можуть ограбити. І ось цей теж, який тільки що появився. Потім район мотела. Це в нас, зараз покажу вам. Це ось цей район. І ще де можуть вас ограбувати. Ось цей район. Потім ось цей район вас можуть ча- частіше всього ограбити, а потім вас можуть частіше всього тут ограбити. І місце, яке вас е, не може так часто ограбити, це ось цей, ось цей будиночок. І дякую всім за перегляд. Будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. А з вами